Бля, хто там ще прийшов?
Ви отримали запрошення на наймасштабнішу та найгучнішу вечірку, яка відбудеться тринадцятого вересня в Ужгороді.
Головні гості вечора – Grandma's SMUZI, найпотужніша рок-група України, яка зносить дах своїми вибуховими кавер-версіями. Особливий офірмовий номер – неймовірні кавери на легендарних «Рамштайн». «Хамерман знищує віруси», шок, енергія та епатаж, який ти запам'ятаєш надовго. Вибухові сети від Ді Джей Провензеало, Том Строп, Excess Dose, Western Wolves та інші. Подія приурочена до дня народження Ужгорода та супроводжуватиметься благодійним збором на підтримку третьої штурмової бригади. Майданчик мотоклубу «Елерон», вулиця Загорська, сто сімдесят сім. Початок о сімнадцятій годині. Квитки вже доступні на концерт крапка юа.